Я глибоко вдихнула і думаю, що ж мені відповісти? Десь якось це можна поєднати, але сказати, як, я не знаю, тому що ми не думали тоді в таких термінах. Що в історіях найцікавіше, це те, як вони розгортаються. Початок березня, 2002 рік, я тренінг-менеджер, працюю в міжнародній фінансовій корпорації і відповідаю як тренінг-менеджер за 25 проєктів в різних пострадянських країнах і приїхала в Вашингтон захищати штаб-квартиру, захищати і тренінговий бюджет, і тренінгову програму. Велика-велика кімната, конференц-кімната, навпроти сидить керівник департаменту навчання і розвитку, і він, подивившись мою презентацію, до якої я дуже старанно готувалася, запитує, а як ви плануєте використовувати коучинг?
2002 рік.
Так, пауза, тиша. Я глибоко вдихнула і думаю, що ж мені відповісти? Десь якось це можна поєднати, але сказати, як, я не знаю, тому що ми не думали тоді в таких термінах. Тобто ми зараз говоримо про розрив, так? Часовий розрив, інтервал. Тобто те, що на початку 2000-х, в кінці 90-х для західних країн, північноамериканських країн, європейських країн було абсолютно нормально і для великих структур, для великих компаній, так само для міжнародних компаній було нормально. Для нас було не просто в дивину, а дуже в дивину. Мій бос, він зрозумів, що я не готова відповідати на це запитання. Він так дуже делікатно розмову перевів в інше русло. Я повернулася в Київ і стала шукати все, що можна було в той час знайти про коучинг. Звичайно, дуже багато було інформації англійською мовою, трошки-трошки було інформації російською мовою і зовсім не було українською. Але те, що я знайшла, ну, по-перше, воно дуже зрезонувало. Воно зрезонувало, тому що те, що ми не називали коучингом, насправді було присутнє. Тільки я як тренінг-менеджер, а перед цим я мала досить цікаву історію в іншій професії public relations. Це теж зв'язки, це теж про розкриття, це теж про певну гармонію в житті, це теж про гармонію в стосунках, гармонію в розвитку нового. Воно насправді дуже було співзвучне, тому що я для себе називала це після тренінговою підтримкою. Ну, маючи можливість спостерігати, як працюють тренерські команди різні, з різних країн, а це була Європа і Америка, спостерігати, як працюють різні тренери, я розуміла, що є різна динаміка взаємодії, незважаючи на теми тренінгових програм від дуже коротких, дуже софтових до тривалих впродовж року і дуже таких хардових програм, наприклад, як фінансові програми, я зрозуміла, що великий фактор успіху лежить не в самому навчанні, а в супроводі після навчання, тоді, коли відбувається навчання через засвоєння. Не на рівні емоційного сприйняття сподобалось, не сподобалось, як ми кажемо, зайшло, не зайшло. Тобто питання сподобалось, не сподобалось – це добре, але що далі? Що я буду робити, як я буду застосовувати, який результат я отримаю? Тоді з'являється результат першого, другого, третього, четвертого рівня, наскільки стійкі ці результати. І це те, що зараз можна спостерігати в коучингу. Я точно бачу ці паралелі. Якби зараз я була в київській квартирі, я б, напевно, відкрила велику коробку з старими статтями, які я роздруковувала, приносила додому, читала. Я навіть пам'ятаю ще той логотип Міжнародної коучингової федерації, який був зовсім в інших кольорах, блог, публікації на дуже простому вебсайті. Колосальний, колосальний не просто прорив, колосальний розвиток і масштабний розвиток.
Дуже-дуже цікаво. Чи могли ви уявити, що та бесіда в Вашингтоні і перше слово, перше там враження про коучинг могло привести вас через майже там 18-19 років до такого професіонального усвідомленого вибору?
Ні. Ні. Ну, тому що якби я могла це уявити тоді, то, напевно, я би тоді трохи інакше відповіла. Мені здається, що в історіях найцікавіше – це те, як вони розгортаються. Тобто, якщо я знаю, як історія розгорнеться, це не зовсім нова історія.
Угу.
Тобто нова – це тоді, коли справді нова. Може бути новий варіант попередньої історії, а може бути новий-новий варіант. Ти не знаєш, куди вона тебе приведе. І коли мене запитують, а то як ви в коучингу, скільки ви в коучингу, що ви тут робите, то я б сказала, що я свою історію в коучингу поділила би на кілька підісторій. Тобто, перше, це таке дуже, дуже уважне, зацікавлене споглядання. Це таке вивчення до того, щоб починати щось робити. Цей період був досить тривалий. Дуже уважно вибирала, де вчитися, у кого вчитися і для чого вчитися. Другий етап, напевно, це таке, ну, це заглиблення, це навчання точно, я ще й зараз вчуся. Третій етап – це таке дуже обережне входження і практикування, застосування.
І, напевно, четвертий – це те, де почало з'єднуватися те, що, можливо, я ніколи не думала, що воно з'єднається. Освіта в журналістиці і освіта в психології. Досвід в новій професії, формування нової професії в Україні, public relations, до коучингової практики, яка насправді має серйозний такий освітній компонент, напевно. Просувати професію можна по-різному, а можна в кожен момент кожної нової зустрічі про неї розповідати так, що захочеться подивитися, що це таке, захочеться захотіти дізнатися глибше. Ну, напевно, бути в ролі тієї людини, яка запитала, як ви плануєте використовувати коучинг 19 років тому.